Привіт, друзі! Ви на каналі KLUBOK Games, і сьогодні. Так, ой, не так. Так, я думаю, всі знають колаборацію історії іграшок е, і Brawl Stars. Так, ну я думаю взяти такий скін Volt Lighter. Я знаю, що це нулс, не треба мені писати, та це нулс, нулс, я знаю. Я вирішив на ньому сьогодні пограти. Так. Подивимося, який він. Ого. Я проти кого грати. Так. Зараз забрали. І на мене подивіться, і зразу йдуть. Мене знову мене зажали. Так. Ох. Я так ненавиджу грати в ці мульті одинадцять сили, ну, ну заради вас, друзі. Пограємо на вольті. Як він, як він тільки вийде справжнім Brawl Старсі, пограємо справжнім. Так. Ось, забрали. Краще цей. О, ні, тільки не цей Анджело. Ні. Та заберись! Фу, слава Богу. Так, ну ульта в нього класна і атака також. Я думаю, цей скін заслуговує легендарної рідкості.
You just wouldn't listen.
Піни.
You are stardust.
Так, піни дуже класні. Мені сам цей скін дуже подобається. У мене двадцять п'ятий ранг по старому на вольті в справжньому Brawl Старсі. Е, як на мене, дуже цей класний скін. Навіть ніякий ні Кракен, ні Паладін не зрівняється. Так. Не поняв, це що, дві? Чи як? Так, тут нікого нема? Ні, якраз таки, що є. Цей Анджело знову, подивіться. Давай, Міпл, добий його. Чи давай я тебе доб'ю. Ладно. Ого, мощно. О, зіткнення, так. Почекай. Так, так, так. Так. Є, ми ще й перше місце зайняли. Так, друзі, всім дякую за перегляд. Я думаю, вам цей огляд сподобався. Ви були на каналі KLUBOK Games. Всім дякую. І підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім пока!